Київ і далі приймає переселенців зі Сходу. Сьогодні в столиці дітей організовано розподіляли в садочки, школи. Традиційно місць в дошкільних закладах не вистачає і самим киянам, але цього разу вирішили потіснитися.
Управління освіти Шевченківського району. Діти всюди, у коридорах, кабінетах чиновників та приймальні. Тут громадяни України, Росії і навіть арабських країн. Софія Короченцева з донькою втекла з Луганська, залишила там все – квартиру, автомобілі, бізнес. Тепер у Києві намагається почати нове життя. Жінка шукає роботу, але для цього спочатку треба віддати доньку в садочок.
Намагаємося, щоб було нове, але всі думки у Луганську. Дзвонили нашим батькам, рідним, нічого доброго. Все бомблять, все дуже тяжело.
Бомблять там, що там. Зі школою проблем немає, учні навіть можуть обирати школу. Із садочками складніше. Традиційно останніми роками місць не вистачає навіть киянам, але цього разу вирішили потіснитися. В управлінні освіти збираються навіть збільшити групи, набрати нових вихователів.
Чесно вам сказати, з садками дуже складна ситуація. Ми колись пережили всі Чорнобиль тут, як вивозили дітей, просто війшли в положення цих людей і максимально намагаємось допомогти.
Із Луганської та Донецької областей до столиці приїхали тисячі дітей-переселенців. Обіцяють виховувати та навчати всіх. Тут, кажуть, чужих дітей не буває. Как тебе в Киеве?
Хорошо.
Правда? Домой не хочешь в Луганск?
Хочу, но там война.
Олександр Загородний, Павло Бондаренко, ТСН 1+1.